Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі. Ой, знову у нас погода міняє всі плани. Думала сьогодні пофарбувати ворота в гаражі і двері на кухні літній, на погребнику. Але знову мряка була зранку. Зараз хмарно, то не хочу навіть пробувати красити, щоб не пішов дощ і не пішла та вся грязь на покраску. То іду зараз відкрию теплички на кирпичик, хай закаляється розсада, тому що жари немає. Ну, не дуже холодно, але так, вітерець такий прохолодний. Зараз покажу, на городі ще зацвіли в мене ці карликові іриси. Такий зацвів розовенький, ну він не дуже розовенький, але гарний колір має. Це я вже показувала. І ось дивіться, який гарний. Гарнесенький. І біленький в малині зацвів. І біленький зацвів. Пройшлася, подивилася на полуницю, дивіться, що я замітила. Бачите? Коли був приморозок, не накрила, я не бачила, що вона тут цвіла. І дві ягідки вже випали, не буде. Чорні серединки замерзли. А ось ця цвіте, то гарненька. Бачите? От вам і морозець. Ніби невеликий був, але шкоди вже й зробив. І ще десь бачила. І ось також. Бачите? Також чорна серединка. Ну тут тільки ніби починає розцвітати, побачимо. А та, що була під агроволокном, то ніби все добре. Зараз піду передивлюся, відкрию теплички і забіжу, перегляну. Так як погода міняє наші плани, взяла заступ, займуся пересадками. Квіти мої цвітуть, фіалки біленькі. Розбите серце, дивіться, як гарно зацвіло.
Гарнесенькі квіти. Зараз буду відкопувати ожину. Там біля корня молоденька ожина. Ось знову утік бім, вирив яму знову. І сітка не допомогла. Хоч бери да бетоном заливай, гляньте. І нема. Десь видно гарна дівка, до якої бігає. Немає, оце вночі утік, оце ж випускай. І на прив'язі бідний мучається і не хоче в дворі ходити. Ось, в землі страшне. Нарив. Це не бім, а кошельок з грошима. Зацвіла моя лохина. Перші квіти, які білесенькі. Але ж оце дощ, хто її запилить? Я не вмію. Бджілка не прилетить по такій погоді. Мов яка ягідка причепилася, так через погоду не буде нічого, буде пустоцвіт. Дивіться, хочу вам показати самосійна піонія. Не знаю, що за піонія, в цьому році повинна зацвісти. Ніби пуп'янки є, чи зацвіте, чи не зацвіте. Самі цікаво. Але по листю мені дуже схожа ось кущик посередині. Це така темно-бордова, але вона не повна, така плюскла. Але гарний колір має і гарно цвіте. І ще в цьому році замітилась, дивіться. Дивіться, ага, ось, уже дивіться. Вже ж перекинув хтось звідси, ось. Ось листочок. Оце за такого листочка, я не пам'ятаю, скільки років, виріс такий кущик. В цьому році повинен зацвісти. Ще ось цю м'яти, бачите? Це взагалі агресор страшний. Треба все звідси повиривати. Да можна посушити. О, запахло як. Бо буде в мене у цьому, у лохині. А що ви тут забулися, що це гребетеся мені? Кажіть. Привів своїх баришень. Угу. Угу. Давай, давай, гриби. Зараз як дам під хвоста. Киш, кш. Ідіть гуляйте. Треба вам в моїх квітках довбатися.
Цей набагато краще відкопався, цей не дуже. Ну, посажу. Там щось воно, якісь усики є, можливо ж прийметься. Посаджу їх в один ряд. Принесла перегною. Зараз підготуємо ямку. Хоч би не поламати, поки посажу. Перегній у мене залишився, то я підкладу під оці кущі, трішки піддобрю. Поки дощі йдуть, то воно піде гарно в земельку. Треба прикрити крапивою, бо курі розгребуть.
Все, справилася, посадила. Тепер полю. Хоч і мокреньке, але все одно. О, чоловік опять закидає яму, що собака вирив. І цей. То треба буде оцю і переставити ближче ось сюди. Бо тут один кущ буде, Серега. Ось оцю.
А отам.
Оце цю забрати ближче. А та я не знаю, хай поки там стоїть. А я думаю, оця теж хай тут стоїть. Просто оцю ближче від вишні. І хай отут десь, отут отак прикопати. Тут. Ось. Да я понатягую ці нитки. Геракл. Воно сира земля так легко виймається. Я підв'яжу і хай собі росте. Бо в мене тут було два кущі, замовляла червону ожину. Ожину малина вона повинна бути. Але прислали один кущ дички.
А оце ось у мене.
Отож воно відходить. Це ж той, що ми викорчовували. Тож от корінця, видно, прийнялося. А тут було два кущі чорної ожини. Вон також від кореня відходить. Ну, погані були цей, то я.
Десь тут?
Да. Тільки ж дивися на рівні з тією опорою.
Ну, як попаду.
Ну, трошки туди далі.
Куди? Сюди?
Отак, да. Умивається. Що, гості будуть у нас? Тобі колючки у жопу не колять? Кицюнь? Ні, не колять. Щось похворіли коти. Сусід десь поїхав у місто, то замовили, щоб купив якісь ліки. Вимивається. Так, посадила. Тепер чоловіку робота. Хай поставить там підпирку і я попідв'язую, так як тут.
Хай буде.
Хай так. А що буде дуже сильно наїскося, що криво посадила?
Ну, йди подивися.
Підв'язала цю ожинку, полила щойно. І цю підв'язала. Ну, ця я більший кущик, але щось вона тим, що й корінець гарно откопався, пов'яла. Зламала, коли підв'язувала. Ну нічого. Я думаю, вона прийметься. На той рік вже буде плодоносити. Ожину пересадила, тепер хочу оцю малину трішки висадити, тому що вона вже дуже довго на одному місці. І дивіться, утки її стрижуть. Внизу немає взагалі листочків, об'їдають. І он молодесеньке відходить, вони ж його слідом з'їдають. Ось нема. То щоб вона не пропала, хочу висадити трохи її на друге місце. Зараз повикопую та пересадити потрібно її. Накопала у тачку. Зараз пойду висаджу, подивлюся, скільки засажу, а потім ще копну. Ось сюди треба буде привезти землі, бо ями такі, да курі до води докопаються. Зараз пойду садити. Тікай, кись. Все, поїхали. А я сюди позаганяю тоді курочки. Ось нарили вчора. Страшне. Як вони мені не перерили всю клубнику? Це я затоптала.
Ні, я.
Ого, яка родина. Треба нарвати.
Посадила вже малину. Два рядочки такі вийшло. І ось один. Ніби рівненько старалася, ну, вже як буде. Да, рівний. І той так само. Все, досить мені сюди цієї малини. Я її пускати не буду, щоб вона розросталася, а так буду тримати в рядках. Вже ось картопля треба підгортати. Ну, дуже сиро. Ось понаривали вчора. Дуже сиро, прям кущі такі здорові, а в середній рядок да тільки вилазить. Ось малесенька тільки сходить. Ось із соломи виглядає. І ось вилазить. Так що попрацювала сьогодні. Тепер час хай чоловік позавозить оті ями, які я повикопувала. Нема чорних цяток, не примерзли. Ну добре, хоч ця не примерзла. Та я молоденька, бачите, і примерзла. Дві квіточки полуничка. Ну, не страшно. Там дві ягоди не буде, ой. Наче і справді страшне таке щось. Квіточка яка. А я не бачу бджіл, щоб літали. Жодної не бачу, ні на яблунях не бачу, ніде. Зверху додала перегною. Тепер гарненько полью. Тому що сонечко вишкірилося і вже вуха поопускала. Ну, звісно, буде хворіть.
Тому що кущі старі, молодих немає.